Астрологічний прогноз п'яте вересня, п'ятниця. Події, які були розпочаті у вас навесні двадцять п'ятого року, обов'язково повернуться до вас на сонячному затемненні. Це особливо стосується тих, у кого у дівах і рибах є особисті планети, а також світила, такі як Сонце і Луна. Які планети рахуються особистими? Це Меркурій, Венера і Марс. А також до цього можна додати ще північний і південний вузли. Це про що? Що повністю два протилежних знака нам будуть підказувати, як правильно себе поводити. Діва, яка дуже скрупульозна, постійно ж все контролює, все підказує, чи щось вдягти, чи помити посуду, чи випити пігулки, чи вдягнути шапочку. Це все про діву. І до чого потрібно прийти? До рибок. Потрібно перевести свою увагу, розслабитися і почати собі довіряти. І довіряти також оточуючим. Йти від критикування до безумовного кохання. Посміхайтеся просто зараз, і світ стане добрішим.